Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні четверта євангелізаційна наука на тему «Ісус Христос – лікар душ і тіл». Кожна людина без виключення хоче бути здоровою. Здоров'я чи не найбільший дар, який стосується людського земного життя. І тому в своїй місійній праці Господь наш Ісус Христос нерідко проявляв свою милість, власне, до тих людей, які потребували зцілення, оздоровлення від тих чи інших недуг. Але ще на сторінках Старого Завіту читаємо про те, коли Господь, Бог, звертався до ізраїльського народу через пророка Мойсея, промовляючи. Читаємо про це в книзі Вихід, 15 розділ з 26 вірша. Коли дійсно будеш слухати голосу Господа Бога твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатися заповідей Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. Уявіть собі, що Господь опікувався своїм вибраним народом і пообіцяв йому, що не буде серед всього народу жодної людини, яка б хворіла тією чи іншою недугою. Але є одна умова: якщо вони будуть послушні до голосу Господа Бога свого. Що відбувається? Проходить певний період часу, і народ бунтує проти Мойсея, нарікає на Бога. 250 чоловік зробили кадильниці, знехтували повеління Бога, що тільки від Аарона, від коліна Левія може бути хтось священником. І що внаслідок? Земля розступилася, і 250 чоловік поглинула. На другий день 14 700 чоловіків, які звинувачували Мойсея і Аарона, полягли від порази. І ось народ бунтував, народ противився, народ не хотів бути послушним щодо голосу Господа Бога свого, до тих постанов, які давав Господь у відношенні до цього народу.
Далі ми читаємо в книзі пророка Ісаї, ще за декілька століть до Різдва Христового, Ісая пророкував, що Христос візьме на себе всі недуги. У Ісаї 53 розділі читаємо про це, що направду Він немочі наші на себе узяв і наші недуги поніс. І далі читаємо, і його ранами нас уздоровлено. Цими же словами Священне Писання акцентує увагу на тому, що Господь є лікар для тих, які вірують в Нього. Його викупна жертва на хресті Голгофському, Його рани, які були завдані Його тілу, взивають і говорять до нас: моїми ранами ти зцілений. І тому дуже важливо нам, новозавітнім християнам, пам'ятати про те, що там на хресті, на Голгофському хресті Господь приніс себе в жертву, претерпівши муки і страждання, заради того, щоб визволити нас від мук і страждань. Претерпів оці рани, оці язви, якими було вкрите все його тіло, заради того, щоб визволити нас від ран, щоб визволити нас від терпінь, від різноманітних недуг. І тому, коли людина хворіє, найперше вона має пам'ятати, що найперше треба звернути свій погляд в небо. Пам'ятати, що Ісус Христос є лікар душ і тіл. Згадаймо про ту велику кількість зцілень, які Господь вчинив, оздоровляючи від різноманітних недуг, зокрема навіть від невиліковних. Наприклад, коли Господь зцілив 10 прокажених. Проказа – це хвороба невиліковна. Проказа – це інфекційне захворювання, яке миттєво перекидається із хворого на здорового. І тому люди, які страждали цією недугою, вони були ізольовані від суспільства. Часто вони віддалялися в пустиню, маючи спільне горе, об'єднувалися в одну таку громаду. І ось, власне, про це описує євангелист Лука в 17 розділі, коли 10 таких чоловіків нещасних, покритих проказою, знали, що повз має проходити Господь Ісус, який є лікарем душ і тіл, для якого нема неможливої жодної речі. І вони в один голос кричали: «Ісусе, наставниче, змилуйся над нами». І коли Господь сказав: «Ідіть і покажіться священникам». Чому так? Тому що саме згідно з закону Мойсеєвого тільки священник міг оприділяти, хто є хворий на проказу і хто є очищений від прокази. І вони, йдучи дорогою, побачили, що зцілилися від своєї прокази. І тільки Один із цих 10 прийшов, щоб подякувати Богові. Це вже інше, це говорить про людську невдячність, це вже говорить про те, наскільки людина забуває про ті благодіяння, які Господь творить в її житті. Ми можемо говорити про інші зцілення, про зцілення кровоточивої, про зцілення сліпих, про зцілення, які Господь творив у своїй місійній праці, зціляючи від найрізноманітніших недуг тих, хто прибігав до нього з молитвою і вірою. Згадаємо, чого вартує тільки той момент, коли Господь зцілив розслабленого, який 38 років лежав біля овечої купальні, лежав і надіявся. І Господь, бачачи віру цього розслабленого, сказав йому: «Вставай, візьми постіль свою і йди додому свого». І ось, дорогі во Христі, всі ці місця Священного Писання стверджують і підводять нас до того, що ми повинні робити, якщо з якихось обставин ми втрачаємо здоров'я. Коли нас дошкуляє якась недуга, коли торкнулася нашого тіла якась хвороба, як ми повинні поводити себе? Що нам слід робити в цей час? На це запитання дає нам відповідь Священне Писання. Апостол Яків у своєму соборному посланні, 5 розділі, з 14 стиха читаємо. «Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви, і хай над ним помоляться, намастивши його оливою Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був вчинив, то вони йому простяться». Цими словами апостол Яків акцентує увагу на тому, що коли людина в недузі, вона має найперше звертатися до Господа з молитвою. Вона має просити про це священників, щоб вони помолилися над ним. Тобто, найперше людина в недузі має звертатися до Господа Бога, бо Він є лікарем душ і тіл. Уявіть собі, що якщо Господь покликав нас із небуття до буття, якщо Господь створив людину, даруючи їй життя, то чи не може Господь визволити від тієї чи іншої недуги будь-кого із нас? Може. Це не означає, що ми не маємо звертатися до лікарів, якщо є в цьому потреба. Але найперше ми маємо звернутися до лікаря душ і тіл. Як часто стається, коли занедужує дитина, чи якась хвороба спіткає зненацька будь-кого із нас, ми зразу Що робимо? Телефонуємо до лікаря. Ми зразу звертаємося до лікаря, забуваючи в той час, що лікарем для нас є Господь. Я пригадую собі старозавітню історію про царя Асу, який був вірний Богові, який служив Богові вірою і правдою. Але коли його спіткала недуга, у недузі своїй він найперше звернувся до лікаря, а не до Бога. І це прогнівило Господа. Так часто є в нашому житті. Коли якась недуга, ми звертаємося до лікаря і забуваємо про Господа. До Господа, як часто приходиться це спостерігати, людина звертається як до останньої інстанції, а не як до першої. Нерідко людина каже: я вже всіх лікарів обійшов, де я тільки не був, а тепер ще звернуся до Бога, може Бог мені допоможе. Такий підхід, дорогі во Христі, є неправильним. Ми маємо до Бога звертатися як до першої інстанції, а тоді вже до лікаря. І навіть якщо є потреба в якійсь операції, чи є потреба в якомусь стаціонарному лікуванні з таким медичним супроводом, то ми маємо просити Господа, щоб Господь дарував доброго лікаря, щоб Господь водив цим лікарем, який буде робити ту чи іншу операцію, який буде виконувати функцію ту, до якої він покликаний, власне, покликаний ким? Богом. Власне, Бог вклав в нього цей талант. І ми маємо звертатись до Господа. Господи, даруй доброго лікаря, того, якого Ти настановив, того, який через Тебе має зцілити мене від тої чи іншої немочі. І ось оце правильний підхід. Ми читаємо про це в книзі пророка Ієремії, де Господь каже: я вічною любов'ю полюбив тебе. Чи хоче Господь, щоб людина страждала сьогодні? Чи хоче Господь, щоб сьогодні люди терпіли різні страждання, різні муки, перебували в різноманітних хворобах чи недугах? Звісно, що Господь цього не хоче. Але тоді питання, чому Господь допускає хворобу до людини? Часто, я не говорю, що завжди і в всіх випадках, але часто недуга є причиною гріховного стану. Також часто Господь допускає до нас недугу для того, щоб смирити нас, щоб позбавити нас найбільшого гріховного пороку, з яким ніхто не зуміє побачити Господа. Це пороку гордині. Адже хвороба смиряє людину. Адже в хворобі людина стає покірною. Адже в хворобі людина визнає свою немічність, свою кворість і свою тимчасовість в цьому житті. І коли людина, аналізуючи своє таке тимчасове земне перебування, розуміє, що скоро може наступити момент розлуки з цим світом, то тоді виникає питання, а як постану я перед Богом з таким багажем гріхів? Тому найперше мені треба що? Покаятися. Каже Священне Писання, що серце сокрушенне і смиренне – оце та найбільша жертва, яка подобається Богові. Отож, коли ми перебуваємо в недузі, тоді, можливо, Господь працює над нашим серцем, щоб його смирити, щоб його зробити покірним, щоб людина під кінець свого земного життя визнала, хоча б під кінець, визнала свою недостойність, свою кволість і з сокрушенним та смиренним серцем постала перед своїм Творцем. І тому, якщо ми це будемо усвідомлювати, це і будемо жити в гармонії з своїм Творцем, і будемо пам'ятати, що Ісус Христос є лікарем душ і тіл наших, і будемо взивати до Нього, то, відповідно, і отримаємо те зцілення, якого потребує наше тіло. Але ми маємо пам'ятати, що йдеться не тільки про тіло, а ще й про душу. І оскільки душа наша часто перебуває в різних недугах, і нерідко недуга тіла є необхідною для того, щоб зцілити нашу душу, яка часто перебуває в різноманітних пороках. Тому дехто з святих отців казав, що коли хвороба спіткає нас, то ми маємо подякувати Богові, бо це означає, що Бог відвідав нас. У цій недузі Бог відвідує нас. Господь працює над нами і, власне, працює найперше на зцілення нашої безсмертної душі, яка має неоскверненою, яка має чистою постати перед Ним. Адже читаємо у Писанні, що нічого оскверненого в Царство Боже не війде. І в іншому місці Господь говорить, що блаженні чисті серцем, бо тільки вони Бога побачать. Тому бажаю всім вам, за будь-яких обставин, які б не були обставини в житті кожного із вас, пам'ятати про те, що саме Господь є наш цілитель, і йому належить слава, честь і поклоніння навіки. Амінь.